Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ділюся з вами рецептом мого чоловіка. Це неймовірно смачні крученики з начинкою з сиру. Інгредієнти завжди доступні, їхню кількість ви знайдете в описі до цього відео. Філейки розділяємо на ось такі частинки. Це так як на відбивні котлетки. Готові шматочки м'яса підсолюємо і підперчуємо з обох сторін. І тепер м'ясо відбиваємо з допомогою спеціального молотка для відбивних котлет. Тепер приготуємо начинку для наших кручеників. Нарізаємо дрібненько зелень, натираємо сир на терці, сир перекладаємо в мисочку, додаємо декілька столових ложок панірувальних сухарів і сюди ж висипаємо зелень. Все гарненько перемішуємо, наша начинка готова. Тепер в окремій мисці розбиваємо одне яйце, за бажанням можна підсолити. Масло нарізаємо ось такими невеликими шматками. Важливо, щоб масло було вже повністю розтанувши, таке м'якеньке. На шматочок м'яса кладемо шматочок масла і з допомогою ложки розподіляємо його по всій поверхні. Зверху кладемо ложечку начинки і скручуємо рулетики. Рулетики змочуємо в збите яйце і в панірувальні сухарі. І викладаємо на деко застеленим пергаментним папером. Випікаємо при температурі 200 градусів 30 хвилин. І ось такі рум'яні крученики вийшли. Коли вони остивають, їх можна нарізати і подавати як ковбаску до бутербродів. А в гарячому виді підійде як добавка до будь-якого гарніру. Також до цих кручеників ми готуємо дуже смачний соус. Якщо вас цікавить цей рецепт, в описі буде посилання на цей ролик. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримайте нас, будь ласочка, своїми вподобайками, а також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми далі вас тішитимо простими рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!